Всім доброго вечора. Ну, сьогодні неділя, ми сьогодні бачилися. Я записував вам відео на відпочинку. От, і зараз під вечір хочу записати деякі відео з одного ножа. Цей ніж я робив. У мене там є відео далі, якщо пройти, цей ніж є. Ось цей ніж я робив для одного хлопчини два роки назад. Ось. Ну, на жаль, він загинув. Він загинув. І ніж в мене цей е, досі зберігається. Ось. І він нічого не платив, просто я, як товаришу, робив від щирого серця. Ось. І цей ніж в мене зберігається. Але цього хлопчини, на жаль, немає. Він загинув. Ось. Менш тим, про ніж. І цей ніж в мене залишився. Цей ніж північних народів я робив. Говорю зразу, робив з радянського ще тих часів напильника, метал У дванадцять. Ось, північних народів, як кажуть, якут. Але він зроблений під ліву руку. От, бо він був лівша. Ось, він захотів цей ніж. Ось так цей ніж виглядає. Е, піхви шкірні мені під замовлення робили сугубо для цього ножа. Прошити все вручну, бачите, вони вручну прошиті. Шкіра м'яка, груба. Я його не виймав два роки. Ну, ним не користувався. Він так собі і лежав. Руків'я я робив. Руків'я я робив дерево дуб, з дуба. І вставки тут шкірні, тобто шкіра. Ось так ось він виглядає. Бачите, так?
Він термічний, тобто накалений. Ось так я його був для нього робив. Заточений під одну сторону, але він для лівши, розумієте. Що я хочу сказати? Ось ножни. Бачите, це є шкіра досить якісна, ручна робота, мочена. Під цей ніж зроблено. Прошито все вручну, ніяких машинок. Це хлопчина мені робив на замовлення ці ножни. Ось. І що я хочу сказати. Цей ніж, хто з вас лівша, хто хоче якута, тобто північних народів ніж, то можете мені написати. Всі контакти у мене зверху в шапці на каналі. Ось. Так що досить симпатичний. Хто захоче, може списатися. О, така ситуація. Ну, якщо ні, то залишу. Нехай буде в моїй же колекції. Так що на сьогодні такі справи. Всім всього найкращого. Моїм підписникам сердечко. Ставте палець вверх, хто палець вниз. І я, певно, що за вподобайку. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого. Всім пока-пока. Далі буде ще цікавіше. До наступного відео. До зустрічі!